Усіх вітаю! Ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик. І разом зі мною Євген ІЄВЛЄВ з позивним «Шейх», військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я, Ангеліно, вам і всім глядачам.
Отже, друзі, перед тим як дивитися це інтерв'ю, обов'язково перевірте, чи підписані ви на YouTube канал Сейчас, щоб оперативно отримувати всю важливу інформацію. Я пропоную почати із такого. У свіжому інтерв'ю Fox News Володимир Зеленський заявив, що Україна готує новий контрнаступ, мета якого буде розвиток успіху Збройних сил України саме в Чорному морі. Президент не став заглиблюватись у деталі цього контрнаступу, але зазначив, що на Росію чекають сюрпризи. Враховуючи нині стан справ на фронті, за яких умов, як ви думаєте, Україна буде готова розпочинати новий контрнаступ? Чи на часі про це нині говорити?
Ангеліно, ви знаєте, я до всіх таких тез, які озвучує голова держави, відношусь, зараз поясню вам як. Розумієте, одна історія, коли це заявляють там топи політикуму українського, інша справа, коли такі заяви робить президент. Якщо такі заяви робить президент, то точно люди, які навколо нього, намалювали і пояснили йому картину, скажімо так, виходячи з якої він впевнений в тому, що він каже. Тому під сумнів би я цього не ставив. Чи на часі, чи не на часі, це ми побачимо за результатами після того, як воно відбудеться чи не відбудеться. Тому що, ну, наприклад, особисто я особисто там свою думку висловлю, я не відчуваю такої історії, що там зараз там не на часі про це заявляти. Але за 2 роки війни, а вже скільки тут залишилося? Да, завтра, до речі, 2 роки, як Росія повномасштабно вторглася в Україну, хоча війна йде не 2 роки, а 10. За 2 роки повномасштабного вторгнення вже новин про наступи і не наступи було стільки, що, скажу відверто, ми особисто тут, хлопці, які служимо, не створюємо собі ніяких несправданих очікувань, бо, розумієте, задачі, наприклад, того самого Генерального штабу і задачі наші тут, локально в окопі, вони відрізняються. І історія така, що ми відповідаємо саме за те, що ми робимо тут, а Генштаб відповідає за свою роботу, яку вони роблять там. Тому я ж кажу, там, я думаю, глобально видніше, на часі це заявляти чи не на часі. Маються можливості для наступу чи не маються. Я просто веду вам до того, що особливо там розводити лірику з цього приводу та обговорювати там це напередку мало хто обговорює, тому що ж кажу, в нас ворог перед нами 600 метрів, десь 400, десь 150 метрів. Оце то, що турбує кожного дня. І ніхто не намагається зазирнути на якихось там півроку вперед, рік вперед. Звісно, ми тут всі хочемо скорішої перемоги, але склалася певна довіра. Тобто є накази командування, ми їх виконуємо, ми виконуємо свою частину роботи щодо перемоги. Вони виконують свою. І довіра між командуванням і військом, я вважаю, вона існує цілком і повністю. Тому якщо командування вирішить і бачить, що на часі робити контрнаступ, а саме про те, що каже пан президент, скажімо так, успіхи щодо Чорного моря, тим паче, якщо є такі гучні заяви про те, що є якісь сюрпризи, то я думаю, в них є для цього досить вісомі, скажімо, аргументи. Сумніву в цьому немає.
Так, окрім цього, президент в інтерв'ю сказав про те, що не хоче заморозки війни на тлі, власне, непростої ситуації на фронті, і при цьому допустив переговори з Росією у майбутньому, коли ми підготуємось. Ось цитата. Щодо столу переговорів, коли ми підготуємося, коли буде документ, заснований на нашій формулі миру, наш основний документ, і коли ми матимемо підтримку всього світу, тоді ми зможемо шукати шляхи, як говорити з представниками Росії, сказав Зеленський. Пане Євгене, а ви взагалі можете собі уявити будь-які переговори з Російською Федерацією?
Пані Ангеліно, от якщо час нам дозволяє, я дам розгорнуту відповідь і думку свою з цього приводу, так?
Будь ласка.
Розумієте, яка історія? Так, всі кричали, і орки в тому числі, що Україну захоплять за 3 дні. Не захопили. А 2 тижні нам давали міжнародні експерти, що ми протримаємося, тобто не 3 дні, 2 тижні. Війна триває на сьогоднішній день 2 роки. Так, ми не здолали ворога, але на сьогоднішній день держава під назвою Україна існує. Правова держава, яка має свою армію, яка має свій народ. Тобто не склалося так, як хотіли орки, не склалося так, як очікувала вся світова спільнота. Але попри це, ми вже 2 роки воюємо з другою армією в світі. Відверто, давайте казати факти. Російське ВПК працює, тому що нафтового ембарго немає. Долари в Росію як текли, так і течуть. Долари, євро, що б там не було. В них є за що підтримувати цей ВПК. Якщо бути повністю тверезим, я сьогодні дуже слабо собі уявляю картину, в якій ми зараз так взяли за півроку і прям повернули всі території 91-го року. Я думаю, що сьогодні це от саме на сьогодні, з тих фактів, які мені відомі, що там найближчим часом це мало, скажімо так, вірогідно. То да, ми б'ємося, десь обороняємося, десь наступаємо, тому не можна сказати, що я не припускаю ніяких перемовин і так далі. І дуже влучно, ще раз підкреслю, сказав президент з того приводу, що тут, звісно, потрібно заручитися серйозною підтримкою міжнародної спільноти і на яких засадах будуть ці перемовини. Бо я скажу, я чув не так давно, там гуляло десь по Ютубу відео Керманича держави ворога, який там каже, ми завжди були готові до перемовин, але вибір, як вони називають запорожців, донеччан і херсонців, вони там не зрадять. Типу того, це він натякає на те, що його позиція переговорів полягає в тому, що там він готовий на якихось умовах, можливо, там потребуючи нейтралітету, не вступу в НАТО, там не виробництва якоїсь зброї, залишити все, як воно є. Ну, я думаю, жодного Здорового українця воно не влаштує залишити все так, як воно є зараз, і ще й відмовитися від якихось серйозних там гарантій безпеки та членства в НАТО і так далі. Але я ж кажу, до цих перемовин потрібно бути готовим, тому що позиція повинна бути сильна. Я ж кажу, я не фантаст, я не мрію, що за півроку ми можемо їх вибити. Але вірю, що рано чи пізно це станеться. От в цьому і полягає позиція правильних перемовин. І ми ж всі розуміємо з вами, ті, хто більш-менш адекватні люди, розуміють, що перемовини перші, це також буде ще один раунд цієї війни. Це не будуть перемовини, за яких Російська Федерація скаже: "А, окей, те, що ви нам пропонуєте, все супер, ми відходимо на кордони 91 року". Вони цього не приймуть. А наша мета — повернути всі наші території на час набуття незалежності України офіційного. Тому я ж кажу, я думаю, що які би не відбулися перемовини, це буде просто ще один раунд війні з Росією, але вже війна не тільки збройна, а війна і дипломатичною мовою також. Ось така моя позиція з приводу перемовин. Типу, без них на сьогоднішній день, я ж кажу, найближчим там півроку, рік перспективи повернути території, вони принаймні солдату з окопу не видніються. Звісно, ми будемо обороняти, звісно, будемо виконувати накази командування, звісно, будемо наступати там, де нам скажуть наступати. Але я вам кажу свою особисту думку і думку хлопців, які тут зі мною поруч.
У Вашингтоні заявили, що російські окупаційні війська не здобули перевагу у війні на тлі захоплення Авдіївки і проблем з ухваленням нової допомоги Україні в Конгресі. Ми не вважаємо так зовсім, що, мовляв, ініціативу перехопила Росія, так сказали у Вашингтоні. Що ви на це скажете? Чи погоджуєтесь ви з такою думкою і аналізом подій?
Ви знаєте, не погодитися не можна, да і погодитися важко, тому що, розумієте, одна справа, коли військові експерти дивляться мапу війни, так, і бачать, що, наприклад, захопивши Авдіївку, Росія не здобула ніяких там тактичних, скажімо так, для себе нічого позитивного з точки зору розвитку нового наступу чи ще щось. Тобто, можливо, експертам видніється так. А знаєте, як видніється нам? Авдіївка — це місто, де я був ще там 4 місяці тому. Я особисто не стояв в Авдіївці, скажу, як вони є. Ми маємо оперативний зв'язок з хлопцями БПЛАшниками, з якими співпрацювали з бригадою, яка була саме в Авдіївці. Тобто Авдіївка для мене — це місто, де в мирні часи я їздив купатися на їхній славнозвісний кар'єр, де я 4 місяці тому там завозили хлопцям, ми обмінювалися там приладами технічними і так далі. Тобто для мене Авдіївка — це те місто, яке ось ще вчора можна було приїхати попри війну, приїхати і побачити його, а сьогодні вже там ходять ноги окупантів. Тому сказати, що нічого вони там не здобули, ну, я особисто дозволити собі сказати не можу. А от чи дало воно їм щось тактично, стратегічно, І я ж кажу, у більш глобальному масштабі, я думаю, що, можливо, експертам військовим якимось видніше з цього приводу. Для мене, розумієте, кожне село, не те, що Авдіївка, кожне село, з якого доводиться відходити або ще щось, для мене воно не може бути просто так, типа нічого страшного, там Росія нічого не здобула. Я вам кажу особисто не те, навіть як думаю, а те, як я відчуваю. Але глобально можу вам сказати, якщо уходити в суху мову цифр і аналітики, ну, поклавши близько 50 тисяч своїх, назвемо їх там бійців військових там, щоб захопити місто Авдіївку. Так, Авдіївка нашуміла, але це ж дуже невеличке містечко, яке там в супергарні часи мало всього 30 населення в Авдіївці в мирний час жило менше, ніж орки положили там свого війська задля того, щоб її захопити.
Угу. Також, власне, про ситуацію на фронті в цілому. Зараз, за словами начальника прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Іллі Євлаша, на Лимано-Куп'янському напрямку перебуває 120 тисяч окупантів. Росіяни, ймовірно, повернуть, за його словами, саме на цей напрямок одну з дивізій, яку вони переміщали для окупації саме в Авдіївку. Пане Євгене, ви можете трішки про той напрямок, наскільки складна ситуація?
Ви знаєте, мені складно, бо зараз, якщо я вам буду відповідати на це питання, я просто буду оперувати тими самими фактами, які ви можете прочитати в телеграм-каналі, бо відверто скажу, з Куп'янська навіть зв'язку, щоб вам щось на словах передати, з хлопцями нічого немає. Звісно, це негативна історія, що вони стягнули туди таку кількість військ, але давайте пригадаємо, Куп'янськ був нашумілий ще перед Авдіївкою, і скільки вони не намагалися скидувати туди, стягувати кулак, там також було щось близько 100 тисяч військ вони своїх туди стягнули. 7 чи 8 таких серйозних спроб наступу у них всі увінчалися невдачею. Тому, ви знаєте, я дуже не люблю, коли кажуть, та заспокойтеся, все нормально. Ні, не нормально, вони будуть битися, вони будуть стріляти, вони будуть намагатися випалювати наших хлопців вогнем, але за таких обставин в минулому наші хлопці витримували і давали гідну відсіч таким наступом. І я хочу вірити, що нічого не зміниться і нічого не вдасться росіянам. Тому що всі, хто поруч тут зі мною, всі, кого я знаю, хто по сьогоднішній день воюють, в них в жодного немає ніякого сумніву, що ми десь, що ми втратимо державу, ми б'ємося за цю державу. І так само, я думаю, думають хлопці на Куп'янську. Це те, що я можу вам сказати. А якщо мовити про якусь стратегічну чи тактичну ситуацію, там мені важко, бо я ж кажу, навіть спілкування з хлопцями, хто є там, ні з ким немає на сьогоднішній день.
Що робитимуть чи що вже роблять росіяни після захоплення Авдіївки? Які у них плани?
Це можна буде казати Через призму певного часу, тому що на сьогоднішній день, якщо ви уважно подивитеся Deep State та почитаєте новини, то не можна ж сказати, що вся Авдіївка захоплена. На околицях Авдіївки точаться бої. Я думаю, вам це відомо. Звісно, було прийнято рішення про вировнювання лінії фронту, але на сьогоднішній день, я думаю, особисто моя думка, що ворог захоче зробити певне перегрупування військ, там підтягнути ще якісь сили, а для цього їм потрібно наше військо віддалити від Авдіївки, ну, створити таку певну буферну зону, щоб це не було, що ми на околицях Авдіївки. Тому я ж кажу, я думаю, вони зараз будуть намагатися відсунути всіма силами, намагатися відсунути наше військо ще далі, ніж на сьогоднішній день наші хлопці зайняли рубежі.
Також попрошу вас прокоментувати заяву начальника штабу Азов Богдана Кротевича. Він заявив, що нині не вистачає військ провести ротацію в бригадах, які рік стоять на лінії фронту, то такі міста, як Київ, Харків, не буде кому обороняти, якщо, власне, не провести ротацію. Очевидно, що критично не вистачає людей. Сказав Кротевич також, що Російська Федерація може швидко перекидати сили з одного напрямку на інший і завдавати удару в будь-якому місті. Що ви на це скажете?
Слухайте, мені важко розмовляти на тему мобілізації, не мобілізації, а тему ротації, тому що під час прийняття законів про мобілізацію депутати заявляли там про 36 місяців, про 18 місяців, про 24. Але коли ми кажемо про ротацію якихось бригад, які воюють рік, два вони воюють, скільки б вони не воювали, на кого міняти? На сьогоднішній день це критичне питання про мобілізацію підняв і президент і ще тодішній головнокомандувач Валерій Федорович Залужний, тому що ми розуміємо, що є велика нестача людей. Є бригади, які от напередку там є смуги, де просто є критичний мінімум, щоб тримати, і все. А бригади, які вивели для того, щоб їх доукомплектувати, їх ніким доукомплектовувати. Тому про яку ротацію сьогодні можна взагалі щось там мріяти і думати? Звісно, мені як солдату і хлопцям, що поруч, хотілося б, щоб настав час, коли прийдуть хлопці гідні, які нас змінять. Але давайте реально дивитися у вічі. Я знаю підрозділи, відверто, я знаю підрозділи, де 96 людей по штату, а реально тримають смугу 20-25, щоб ви розуміли. Просто беззмінно знаходяться хлопці в окопах і тримають смуги. Є і такі підрозділи, для прикладів, там без конкретики, де вони знаходяться. Тому про яку ротацію можна казати, якщо не те, що замінити, ні, я, наскільки я розумію, ніким сповнювати навіть ті підрозділи, які сьогодні потребують того, щоб їх поповнювали. Тому ж кажу, всі розмови про ротацію я би на сьогоднішній день відкидав, бо Кожен розумний, хто хоч трохи розуміється на війні і бачить, що у війську, розуміє, що я ж кажу, замінити ніким, не те, що ротації якісь проводити.
Угу. У Сполучених Штатах прогнозують катастрофічну нестачу боєприпасів і засобів протиповітряної оборони, і навіть називають, що ситуація може бути критичною вже з квітня саме. ABC News, телеканал, посилаючись на своїх співрозмовників, говорить про те, що особливо вирішальним часом для українських військ може вже бути кінець березня, якщо Конгрес не схвалить проект фінансування для України. Тобто це те, що зараз суперважливо. І також американські посадовці прогнозують нестачу засобів ППО, і якщо Росія отримає контроль над небом, це повністю змінить характер цієї битви, додає канал. Я думаю, що, пане Євгене, нам і без ABC News <laughs> відомо, що відбувається на фронті, власне, особливо в чому є потреба нині, як ви думаєте, і чи от стосовно оцих дат, оцих термінів, кінець березня, квітень, якщо не буде допомоги від Конгресу, буде дуже відчутно на фронті. Чи так це?
Давайте з цього приводу скажу вам дві позиції: і позитивну, і негативну. Напевно, почну з позитивної. Попри те, наскільки, але я хочу, щоб ви розуміли, ті, хто нас дивляться, я відповідаю виключно за смугу, яку тримає там наш підрозділ, бо я не знаю, що хлопці на Херсоні, наприклад. Попри всі спалахи і обговорення в засобах масової інформації за рік, а саме з лютого місяця ми тримаємо смугу оборони на Горлівському напрямку. За рік, попри всі новини, коли розповідали, що все, немає боєприпасів, ще чогось, ще чогось, командування, командири артилерії, командири рот, в яких є мінометні розрахунки і так далі. Всі розуміють, що ми працюємо в умовах БК, створювали певні резерви. Тому скільки би не було спалахів, жоден з цих спалахів не знаходив свого відбитку, скажімо, напередку, з точки зору того, що так, хотілося би більше. Ми в умовах дефіциту працюємо з самого початку війни, бо наче дають, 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 але все время дають менше, ніж запитує держава, запитує військо. І я ж кажу, тобто позитивне те, що командири дуже розумно створюють резерви і, скажімо так, немає такої історії, що ось ми стоїмо, а відбиватися нічим. Але якщо підуть по всій лінії фронту шторми, подібні, як були на Авдіївці, ну, вибачте, результат буде відомий, тому що немає на сьогоднішній день такої кількості БК, щоб всю лінію фронту взяти і перекрити артою, знищувати ворога. Це я вважаю з позитивного, що ж кажу, що є командири, які створюють резерви, які все ж розраховують, щоб було чим стріляти на випадок того, якщо завтра чи післязавтра БК не приїде. Це перше. А друге, знаєте, коли ми розмовляємо про підтримку Конгресу, про підтримку європейських партнерів і так далі, я завжди трошки віддаляюся від цієї історії і пригадую початок війни, коли починалися перемовини, коли всі держави Заходу і колективна Європа, колективний Захід, і З'єднані Штати Америки, Всі кричали про підтримку України. Дуже часто були чутні такі тези від офіційних облич, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Я думаю, ви також чули це не від одного офіційного представника. Тобто всі і весь світ розумів, що Україна у війні з Росією. Допомагаючи Україні, вони самі ставили себе в конфронтацію з Росією. І на сьогодні, якщо станеться так, я не хочу це навіть припускати, що станеться, що Росія буде над нами, скажімо, превалювати в небі, в кількості БК, нам нічим буде захищатися з точки зору ПВО, з точки зору фронту, то я вам скажу, це буде поразка не тільки України на фронті, це буде поразка всього демократичного світу і демократичних цінностей. І всі, хто називають себе прилежними, приналежними до демократії, всі держави, і в тому числі держава-гігант, яка гарантувала нам в Будапештському меморандумі нашу безпеку і територіальну цілісність, який, на жаль, там на сьогоднішній день не спрацював. Тому ми не можемо відкидати, що таке може статися, але я не хочу припускати. Ну тоді для мене що? Тоді можна буде сказати, я вам скажу, що в Україні не дарма кажуть, що вирішується доля світу, бо якщо в цій війні, де весь колективний Захід нас підтримує, ми так станеться, що ми там, що станеться поразка, то це буде перемога диктатури у всьому світі, не тільки на території України. І я думаю, що на Заході і колективна Європа, і Штати, що там це також дуже добре розуміють.
Також днями, не знаю навіть, чи взагалі це варте нашої уваги, але тим не менш озвучу, ви вже на ваш розсуд, чи схочете ви це коментувати, чи ні. Медведєв заявив, що для досягнення цілей так званої їхньої СВО російським військам доведеться знову дійти до Києва, якщо не зараз, то за якийсь час, і що, мовляв, Росія вже зачекалася на Одесу. Вони дуже сумують за Одесу і хочуть її повернути до себе. Власне, що це за сигнали? Це просто черговий такий викид Медведєва в його стилі, на який абсолютно не варто зважати. Чи все ж таки, можливо, росіяни зараз будуть щось планувати, пов'язано, власне, з цим, з цими містами: Харків, Одеса, Київ?
Давайте з цього приводу зробимо секундочку гумору. Я взагалі не хотів би коментувати тези людей, які страдають алкоголізмом, бо в них з розумом не все добре. Це перше. А по-друге, цей ідіот вже я запускав тисячі раз і яку там ядерну дубінку, все інше ж кажу. Ну, алкоголік, ну біснується.
Тут неможливо не погодитись. <laughs> Пане Євгене, ну, в продовженні, власне, теми Одеси, десь можна так, якщо провести не паралель, а, власне, от я зараз хотіла б вас про Придністров'я запитати. Активізувалася ця тема неочікувано в мережі, в медіа, мовляв, в Придністровському регіоні Молдови, який перебуває під контролем проросійських сепаратистів, представник невизнаної влади можуть Організувати фейковий псевдореферендум щодо приєднання Придністров'я до Російської Федерації. В українській розвідці цього не підтвердили, проте експерти Інституту вивчення війни дійсно попереджають, що ймовірно про це буде заявлено на нещодавно анонсованому на цю дату, це 28 лютого, Конгрес депутатів Придністров'я, так званий, в них відбудеться, де наразі, значить, може бути оголошено про таке прохання. От прогнози таке дають. Як ви вважаєте, чи реальна така загроза?
Я вам скажу, чи випадково, чи не випадково, мені навіть сьогодні вночі трапилася ця новина, і я навіть глибинно трохи посидів, почитав, що про це кажуть всередині Молдови, що кажуть їхні аналітики, політики і так далі. І з того всього, що я от видивився для себе, а давайте відверто, той сценарій, який ви зараз називаєте, що збираються депутати, там приймають рішення попросити у Росії приєднати і стати частиною Російської Федерації і так далі. Ну це ж абсолютно відкатаний сценарій, який Росія вже демонструвала. Тому неможливо відкидати його реальності, що воно може так і трапитися. От взагалі не можна відкидати. І скажу вам відверто, навіть свою особисту думку, до відсотків на 70 я вірю, що так воно може і статися. До чого це призведе на глобальній мапі геополітичній? Ну, я би на сьогодні ще не робив би ніяких прогнозів, бо, можливо, це тактичний хід, можливо, це буде просто сигнал і посил для Європи. Можливо, це буде зроблено задля того, щоб розпочати бойові дії на території суверенної Молдови. Це ж також може бути, бо Придністров'я ж там також претендує на певні території. Вони ж вважають, що частину їхньої території, яка належить їм, Молдова окупувала. Тобто історія дуже паралельна, дуже схожа з історією, те, що вони зробили з ДНРом, ЛНРом, коли виходив там пан, як його, чи Пушилін, та кричав про те, що за 3 дня буде звільнено територію, всі адмінкордони Донецької області. Тобто сценарій цілком вірогідний, але чи насправді там вони збираються так робити, чи ні, я думаю, це вже точно не в мене потрібно питати, а в серйозних розвідників, які тримають руку на пульсі, тому що коїться за межами України.
В ЗСУ військові казали про те, що Молдова, ну, були думки такі, що Молдова має попросити Україну допомогти звільнити Придністров'я, і, мовляв, українські сили це можуть зробити дуже оперативно, якщо буде така потреба.
Розумієте, це вже питання, от я навіть хотів його віднести до розряду військово-політичних, а напевно воно буде більш політично. Моя думка, виходячи з того, що я знаю, з точки зору військової, чи могла би зробити це Україна оперативно і швидко, військо України, думаю, могла би. А з точки зору, чи на часі не нам це зараз, послухайте, в нас є своя суверенна держава, і в нас є окуповані кордони, тому там допомога не допомога. На сьогоднішній день я вважаю, що всі повинні допомогти Україні. Ця частка території знаходиться між Молдовою та Україною, а на сьогоднішній день цей диктаторська страна із своїм лідером окупувала частину нашої території.
То на сьогодні сплотіться навколо нас, допоможіть нам вистояти цю навалу, відбити та звільнити свої території, а потім вже розмовляти про звільнення чиїхось. Бо так, наша армія зросла за ці 2 роки дуже серйозно, незважаючи на те, що може це трошки парадоксально звучить, бо є втрати і так далі, але рівень нашої армії зріс колосально і з точки зору озброєння, і з точки зору підготовки, бо надсучасної війни, ніж зараз відбувається між не хочу вслух, неприємно мені називати цю державу, з ким у нас іде війна. За ці 2 роки, я ж кажу, ми над собою дуже сильно зросли. Але найперше, нам потрібно звільнити свої території перед тим, як комусь надавати допомогу і звільнення їхніх територій. Це моя особиста думка.
Пане Євгене, чи стежите ви за тим, що відбувається на україно-польському кордоні? Чи є у вас якась думка стосовно цих подій? Вона, звісно ж таки, політична, але тим не менш, чи впливає це якось на наших військових? Скажіть, будь ласка.
Ангеліна, скажу вам, як це відбувається у хлопців в окопі. Я не знаю, чи можуть у вас в ефірі запікати, якщо вам прям цитую те, що в окопі про це кажуть, чи не можуть. Ну, новина залетіла в Телеграм. Якщо, наприклад, там ресурси новинні крутяться там 3, 4, 5 доби, то новину хлопці почули. Я вибачаюсь, сказали в окопі, там запікати, будь ласка, там от поляки і все, і на цьому все закінчилося. Бо ще раз кажу вам, у нас найголовніше ворог перед нами. Так, це якийсь там можна сприймати як ніж в спину, але щоб ви зрозуміли, ці новини не обговорюються занадто довго і немає тут такого, от ми не з тими воюємо, давайте йти на поляків. Але глобально вважаю, що нічого корисного для себе поляки не, і для себе, і для нас поляки не роблять. Бо, як показувала історія, коли українець з поляком починає сваритися, там завжди перемагає Московія.
Також сьогодні президент Джозеф Байден оголосив про запровадження великого пакету санкцій проти Росії за повномасштабне вторгнення в Україну і за вбивство опозиційного політика Олексія Навального. Там йдеться про понад 500 санкцій проти країни-агресора та нові експортні обмеження щодо майже 100 організацій, які надають закулісну підтримку Росії. Ми, звичайно, хочемо сподіватися, що після цих санкцій Російській Федерації буде складніше вести війну в Україні, але все ж таки хочеться вашу думку почути і стосовно, як я вже згадала, про вбивство опозиційного російського політика. Чи є у вас припущення, що на фоні от, власне, цих санкцій, невдоволення, що на фоні цієї політичної події може щось відбутися, якісь хвилювання напередодні президентських виборів, так званих президентських виборів в Росії?
Сухо і коротенько вам відповім. Перше, не вірю, що в Росії щось може відбутися на цьому фоні. Друге, мені особисто дуже неприємно було і читати ці новини про те, як світ був стурбований тим, що таке сталося з Навальним. Дивіться, всі стурбовані, звісно, це негативно, що таке сталося, що таке коїться в сучасному світі. Але скажіть мені, а чи життя того самого Навального набагато дорожче, чи життя хоч одного українця, який загинув на цій війні? Що в нас, коли вбивають в центральних областях України, прилітають ракети, вбивають дітей, які ще в колясках сидять та не можуть ходити, тобто ці дітки не спонукали запровадити величезний новий список санкцій. А сьогодні смерть Навального в тюрмі спонукає їх. Так я підкреслю те, що я ще раз сказав. Смерть жодного українця і українки, жодної дитини. Я думаю, що дітей ще і більше повинна була спонукати до запровадження всіляких обмежень і фінансових, і нефінансових, які вони там вводять. Тому в мене, я ж кажу, з цього приводу віри ніякої, що у ворога щось там станеться, немає. А стосовно того, що санкції, я ж кажу, санкції через смерть Навального, у нас в Україні дуже багато гідних людей загинуло, щоб запровадити ці санкції набагато раніше.
Спасибі вам величезне, пане Євгене, і, звичайно, за цю розмову, і за те, що ви робите щодня, бороните нашу Україну. Для нас це дуже важливо. Спасибі вам, Євген ІЄВЛЄВ з позивним «Шейх», військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, коментуйте, будь ласка, нашу розмову і поставте лайк цьому інтерв'ю, щоб його побачили якомога більше людей. Я вважаю, що це супер важливо. Спасибі вам.
Пане Ліно, дозвольте подякувати навзаєм і вам, бо я не втомлюся повторювати, що дуже важливо, тому що перед нашими ефірами з вами і з вашими колегами я можу з хлопцями проговорити по 3-4 години, і дякую, що ви підіймаєте і болючі питання, і трохи даєте українцям і всім, хто дивиться вас, зрозуміти, що дійсно думають військові, що в них болить, що відчувають, чому радіють і так далі. Для нас це дуже важливо, і дякую вам за вашу роботу.
Клас, спасибі вам.